Уявіть собі будинок майбутнього. Енергоефективний, автономний, створений за допомогою три де-друку. Ви можете встановити його за кілька годин і живіть без підключення до електромережі чи водопостачання. Звучить як must-have для кожного українця в сучасних обставинах, чи не так? Але все це виявляється лише казочкою для іноземних партнерів і покупців. Насправді це геть непридатна для проживання конструкція. Замість три де-друку – фанера, що тріскається на сонці, а також повна відсутність автономних систем енергозабезпечення, водозабору чи каналізації. Цим котом в мішку інноваційник з України обкрутив кругом пальця не одного закордонного інвестора, які втратили мільйони доларів, і надалі продовжує шахраювати. Зовсім скоро розкажемо деталі. З вас поки підписка та вподобайка. І не перемикайтеся. Якщо вірити численним згадкам в медіа, це мало не революційний винахід, за яким мав би полювати чи не весь світ.
Український стартап PassiveDom став першим у світі прототипом автономного будинку, надрукованого на три де принтері, який можна взяти з собою у подорож.
Зараз ця компанія змінила назву на HouseMe, буцімто, щоб завоювати серця закордонної аудиторії. Воно й не дивно, HouseMe обіцяє ідеальний будинок майбутнього. Автономний, самодостатній, без жодних мереж і будівельних турбот. Енергія генерується, вода конденсується, стічні води очищуються. Що ще треба для щастя? Єдине, що ціна трохи кусається. Це добро в залежності від комплектації обійдеться вам від тридцяти п'яти і аж до понад чотирьохсот тисяч доларів. А головний ідейний надихач і за сумісництвом засновник прогресивної компанії – українець Максим Гербут.
І наша компанія, я, Максим Гербут і HouseMe виготовляють перші у світі повністю автономні мобільні будинки. Різниця цього будинку від інших в тому, що він надзвичайно енергоефективний. Він може бути повністю автономним, незалежним від зовнішніх енергомереж, водопостачання, газопостачання, електропостачання. Він потребує десять-двадцять разів менше енергії, ніж звичайні будинки. Тут немає заліза, бетона, пінопласту, деревини.
Такої позитивної реклами в мережі досить таки багато. І навіть інвестори з багаторічним стажем можуть потрапити на цей гачок. Адже на словах все справді геніально, а на ділі...
Максим придумав таку структуру несучої стіни. Між двома графітовими панелями протягується тонковолоконна нитка, що має спеціальну структуру.
а всередину задувається піна. На етапі презентації він розповідав, що проводив дослідження, які показали, що стіна дуже тверда, вона надтепла. У будинок встановлюється електроніка системи «Розумний дім». Сам будинок будується на фабриці, а більшу частину роботи робитимуть три де принтери. Але коли прийшов час будувати перший прототип Гербут, за словами Ільницького, він вніс корективи в проєкт. Він запропонував замість придуманих раніше пластикових панелей з три де-структурою закупити найдешевшу шестиміліметрову фанеру і робити з неї стіну, стверджує Ільницький.
Саме так про горе стартап Гербута відгукується бізнесмен Ільницький, який на свій страх і ризик інвестував в нього більш ніж півмільйона доларів. Підприємець же, за його словами, не просто не вклав гроші в розвиток компанії, а більшу частину взагалі витратив на власні потреби, лишивши борги підрядникам за землю, приміщення, оренду апартаментів. Тоді ця історія закінчилась судовим позовом, в якому засновника «Песів дом» звинувачували в шахрайстві і неправомірному збагаченні. І на цьому негативні відгуки про співпрацю з Максимом Володимировичем не припиняються.
Два інвестори кажуть, що впродовж двох років так і не отримали жодного інформаційного листа про статус закриття раунду, про фінансовий стан компанії та статус розвитку проєкту. По суті, вони не отримали нічого. Суть їхніх претензій така: Максим дезінформував про стан справ, вивів інвестиції через особисті рахунки в Україні та використав їх на непов'язані з компанією та проєктом цілі. Йдеться про серйозні суми.
Постраждали від шахрайських схем і самі американці, про що свідчать свіженькі судові позови в різних штатах Америки. Згідно з документами, які нам вдалося отримати, в дві тисячі двадцять третьому компанія Гербута не поставила обіцяний товар на загальну суму в майже триста тисяч зелених. Клієнти чекали своїх омріяних будиночків більше року, і це попри заявлені в рекламних роликах потужності виробництва.
Загальний час складання одного будинку близько місяця. При цьому є можливість виготовляти декілька будинків паралельно. Тобто планова мінімальна виробнича потужність п'ять будинків на місяць.
І це далеко не кінець оманливої співпраці з Гербутом. В США пилиться ще одна судова справа вже з більш серйозною сумою у понад мільйон доларів. Як і безліч інших бізнесменів, одного з реал-естейт-девелоперів зацікавила ідея інноваційного модульного житла з перспективою подальшого продажу. І саме в цей момент, за словами його адвоката, з'являється Максим Гербут.
Скарга до Вищого суду штата Вашингтон. Відповідач Максим Гербут. ей ді ел ел сі інвестувала понад один і два мільйона у House Pro ел ел сі, засновану разом з Максимом Гербутом. Відповідачі не передали обіцяні будинки та інтелектуальну власність, а замість цього використали кошти для власної конкуренції в США.
Passive Dome рекламував свої компактні будинки як мобільний будинок мрії під ключ, який можна розмістити будь-де. Зазначалося, що будинок може бути доставлений наступного дня зі складу і не потребує будівельних робіт на місці. Крім того, він стверджував, що його крихітні будинки захищені від зомбі, тобто незнищенні.
За словами інвестора, Гербут переконав його, що він має бізнес-план та документи на виробництво будинків, і у підсумку вмовив на створення спільної компанії «Хаус Про ел ел сі». Останнє потрібно було для остаточного переїзду до Штатів. Більше того, бізнесмен стверджує, що від імені компанії було залучено професійних архітекторів та інженерів для оформлення документів та легалізації будинків. І ось тут починається найцікавіше. Бізнес-партнер Гербута замовляє перший будинок, і гарна картинка починає потроху рушитися.
Скрізь на сайтах у них було написано, що це три ді принт будинок, він працює від сонячної батареї. Хоча, як вияснилося, що він працює тільки літом, а зимою не працює, то що коли сонця немає, батареї не працюють. Вони сказали, що цей будинок може брати з повітря воду і поповнювати всі резервуари для потреби цього будинку, що і каналізації також не потрібно, то що є такий апарат, який переробляє це все на воду, і вода, і каналізація, це оказалося просто брехня.
Згодом виявилося, що будинок не лише не відповідає заявленим характеристикам, а за даними інспекції має безліч інших дефектів, які несумісні з американськими стандартами та, відповідно, не підлягає продажу. Серед таких щонайменше проблеми з дверима, електрикою та водонагрівачем, які встановлені поза стандартами США.
There was no water connected
Вода не була підключена ні для пиття, ні для перевірки систем, тому я не можу сказати, чи були якісь протікання, чи відповідало це стандартам безпеки. Були також проблеми з електропроводкою та водонагрівачем. Його встановлення не відповідало вимогам у США. Але, мабуть, найбільша проблема – це кабель, який живить електрощит. Він занадто тонкий для встановленого автомата захисту. Якщо навантаження перевищить допустимий рівень, дріт може перегрітися і розплавитися раніше, ніж вимкнеться автомат, що може спричинити пожежу.
Але найгірше – це дах, який виявився дирявим, наче сито.
Найбільшою проблемою було те, що дах протікав. Оскільки дах був побудований так, що він був заклеєний конопаткою, з низькими місцями вода потрапляла всередину будинку. Тож для мене вода, яка потрапляє всередину будинку, є найбільшою проблемою. Ви не можете цього допустити, не можна допускати протікання. Це призведе до появи плісняви. Тому в Америці, коли ми будуємо будинок, місто чи округ проводить перевірку на відповідність стандартам безпеки. І я не знаю жодного міста у штаті Вашингтон, де це було б дозволено.
А заяви про німецьке виробництво чи три де-друк виявилися лише маркетинговими байками, як зазначає адвокат інвестора.
Скарга до Вищого суду штата Вашингтон. Відповідач Максим Гербут. двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцятого року ей ді ел ел сі уклала контракт з HouseMe Україна на придбання одного виготовленого крихітного будиночка ем один на суму сто п'ятнадцять тисяч дев'ятсот сімдесят два долари США, який буде використовуватися як демонстрація для підтримки продажів House Pro ел ел сі у США. ей ді ел ел сі робить значні фінансові внески в House Pro ел ел сі. Протягом дві тисячі двадцятого року та на початку дві тисячі двадцять першого року ей ді ел ел сі надала понад один і два мільйона доларів США.
Бізнесмен всіляко намагався сприяти розвитку бізнесу, замовив розробку документації, рекламну кампанію та близько п'яти дороговартісних будинків. Все це в сумі склало понад мільйон двісті доларів. Але тільки-но Максим Володимирович отримав необхідні ресурси, всі зобов'язання немов розвіялись в повітрі, як і сам очільник Хаусмі.
Max Gerbut and Sergei Tuchina and their team did not fulfill the contract we signed for five houses.
Макс Гербут, Сергій Тичина та їхня команда не виконали підписані нами договори на п'ять будинків.
House Pro L L C also paid in full for four houses and gave a deposit for a fifth house, but did not receive a single house.
House Pro ел ел сі також повністю заплатило за чотири будинки і дало завдаток за п'ятий будинок, але не отримало жодного будинку. А Гербут взяв гроші і продав наші будинки в Каліфорнії і штаті Вашингтон і нашим спільним клієнтам, які приходили до нас через наш шоурум в Сіетлі.
And, uh, Gerbut took the money and sold our homes in California and Washington State and our mutual clients who came to us through our showroom in Seattle.
Але Гербут і Тичина не відправили нам матеріал для будинків у Сіетл, згідно з підписаним контрактом, і не заплатили за матеріали.
But Gerbut and Tuchina did not send us the materials to Seattle for the houses according to the signed contract and paid for materials.
Нам довелося закрити фабрику і заплатити штраф за припинення діяльності.
And we had to close the factory and pay a fine for termination.
Це був дуже великий штраф для нас.
And that was a very big fine for us.
Ми також запросили Сергія Тичину, Юрія Бойка та Андрія Шатила до США і оплатили їхні візи ел один.
We also invited Sergei Tuchina, Yuri Boyko, and Andrei Shatyl to United States and paid for their L one visas, and they were denied visas for providing for the embassy.
Але їм було відмовлено у видачі віз через надання американським адвокатам фальшивих документів для посольства.
Та цікаво й те, на що саме пішли гроші за ці будинки. А це, як зазначає Анна, особисті потреби працівників, оренда офісу в Києві, меблі для офісу, автомобіль для головного операційного директора Сергія Тичини та комп'ютер.
The secretary and office workers traveled by taxi at our expense all the time.
Секретарка та працівники офісу постійно їздили на таксі за наш рахунок. Гербут возив свою дружину Юлію Гербут до США на день народження та в інші поїздки по Америці за кошти нашої компанії House Pro ел ел сі.
Gerbut brought his wife, Yulia Gerbut, to United States for her birthday and other trips around America with the funds of our company, House Pro L L C. And when we asked him why he was spending the company's money incorrectly, he replied that it was his family business.
Коли ми запитали його, чому він витрачає гроші компанії не за призначенням, він відповів, що це його сімейний бізнес.
Зрештою, інвесторам урвався терпець, і вони наважилися звернутися до суду.
This is insanely disappointing because Gerbut broke a lot of laws and he did everything behind everyone's back, and he put a lot of people in jeopardy.
Це шалено розчаровує, тому що Гербут порушив багато законів, і він робив все за спиною всіх, і він поставив багатьох людей під загрозу. Крім того, HouseMe Україна вкрала систему Греко у House Pro.
Also, House Me Ukraine stole the Graco system from House Pro.
За всіма виявленими порушеннями ми відкрили кримінальне провадження проти Макса Гербута, власника компаній HouseMe Ukraine, Passive Dom та HouseMe Інкорпорейтед.
And for all identified violations, we have opened criminal proceedings against Max Gerbut, the owner of House Me Ukraine, House Me Incorporated.
Вище згаданий інвестор, за словами адвоката, не отримав нічого, окрім недобудиночку взамін, а навпаки втратив великі гроші, цінну документацію, яка належала спільній компанії, а Гербут нелегально продовжує цим користуватися.
Скарга до Вищого суду штата Вашингтон. Відповідач Максим Гербут. У липні дві тисячі двадцятого року Гербут приїхав до Сіетла та зустрівся із компанією ей ді ел ел сі, щоб обговорити розробку мікробудинку Micro One спеціально для House Pro ел ел сі. Гербут приніс із собою одинадцятисторінковий набір концептуальних креслень. Після цієї зустрічі House Pro ел ел сі найняла архітектора та інженерів для створення більш детальних креслень, у результаті чого було створено понад чотириста сторінок креслень. Він використовує їх для власного проєкту в конкуренції з House Pro.
Більше того, на запит бізнесмена, куди ж поділися його гроші, замість чіткої відповіді він зіткнувся з ухиляннями, непрозорими поясненнями та дедалі зростаючими фінансовими вимогами директора компанії Сергія Тичини.
Справу вже розглядають у США, і суд присяжних має винести рішення у серпні. Позивачі впевнені, що їм вдасться довести свою правоту та стягнути понад два мільйона доларів збитків, включаючи відсотки та судові витрати. Також відкрита кримінальна справа і в Україні. Скарга до Вищого суду штата Вашингтон. Відповідач Максим Гербут. Гербут продає будинки через House Me, порушуючи угоду з House Pro ел ел сі. Він використовує оплачені креслення і маркетинг House Pro для власного бізнесу, не виконавши умов партнерства. В Україні проти Гербута порушено кримінальну справу за шахрайство. Після двох років порушень зобов'язань ей ді ел ел сі дійшло висновку, що стало жертвою шахрайства з боку Гербута та його компаній.
За описом, ця схема нагадує фінансову піраміду, де кошти нових інвесторів могли використовуватися для покриття попередніх витрат або створення видимості активного розвитку. У випадку HouseMe інвестори та клієнти нібито отримували обіцянки щодо інноваційних будинків, які не відповідали заявленим характеристикам, а фінансові ресурси, за словами постраждалих, витрачалися не за призначенням. Але спіймати на шахрайських діях доволі складно. За законами штатів відповідальність за шахрайські дії може бути передбачена у кількох випадках, які доволі складно довести.
Має бути умисел або якась, ну, неймовірна необережність. Наприклад, умисел – це коли фаундер, дійсно беручи гроші, не має наміру розвивати компанію. Він бере гроші, виводить їх на свій особистий рахунок і зникає зі зв'язку. Необережність в чому може виражатися? Якщо він не має фінансового директора, не сплачує податки, і там через кілька років компанія опиняється До компанії приходить податковий аудит і виявляє порушення, пов'язані із цим. Це необережність. І, і це, за це теж може настати відповідальність. Особисто для керівника, який це допустив.
Попри негативний бекграунд, HouseME й надалі колесить Америкою, демонструючи й продаючи будинки. Здається, в них все більш ніж добре. Не вщухають і новинки, що покажуть їх в привабливому світлі. Як от, зокрема, ця, про дружину Гербута, українку, яка виїхала з України в США через повномасштабну війну і також працює пліч-опліч з чоловіком. Має компанія також приміщення тут, в Україні. Але наочно побачити виробництво нам так і не вдалося. Хіба що цю кімнату з охоронцем. Натомість ми поспілкувалися з майстром з цеху компанії. І хоча спочатку він приховував інформацію під грифом «секретно», нам все ж таки вдалося дізнатися кілька важливих деталей, яких за нашим розслідуванням, схоже, компанія таки не дотрималася.
Якщо ось в процесі експлуатації е, виникають якісь недоліки у клієнтів, то у вас є гарантія там якась на обслуговування?
Звичайно, звичайно, гарантія. У нас є гарантійна служба, яка е, ці недоліки виправляє або щось міняє. Ну, звичайно.
Угу, угу.
Але просто що, оскільки у нас ця продукція зараз за кордоном е, встановлюється, то і служба гарантійна там.
Угу. Ви за стандартами там е, за кордону виробляєте ці вироби, так? Чи вони як українські?
Ну, у нас і український, але і з учетом за кордону.
Спростував Юрій Бровко і неможливість функціонування будинку в похмуру погоду. Щоправда, питання з водою в будинку залишається відкритим.
А сонячні панелі, вони е, постійно е, працюють, чи там в похмуру погоду, наприклад, як вони виробляють?
Постійно. Постійно.
Постійно, навіть в похмуру погоду, ось зараз, наприклад, в Києві теж така пасмурна.
Ну, єдине, що, єдине, що ефективність в похмуру погоду ж гірша, ніж сонячну, але виробляють.
Угу.
Ультрафіолет сонце виробляє навіть через хмари, ультрафіолет проходить.
Угу. Тобто будинок він завжди буде працювати, правильно?
Звичайно, звичайно.
Мгм. А з водою ось як е, справи? Ві- Підведена чи е, працює на генерації сонця? Яким чином?
Ви вже зараз трошки потихеньку хочете в мене якусь інформацію виводити. Я що міг, вам сказав.
До речі, з працівниками цієї компанії теж цікава історія. За даними медіа, принаймні троє з них розірвали робочі відносини з Гербутом через несвоєчасну і недостатню оплату праці, а також невідповідність ідеї інноваційного будинку реальності.
Особливого для мене нічого не було. Не було. Там всі були, привозили. Це був тільки збір цих домиків там. Це привозили готові вже деталі, де їх виготовляли, я не знаю. Це привозили готові деталі, і там бригада, яка працювала, вони це все збирали. Я...
А сама ось ця технологія, вона якби вас не здивувала?
Мене не здивувало абсолютно.
Це німецька технологія. Вони запозичили, якби може не запозичили, а списали. Бо це німці роблять, а німці роблять все так, як має бути. А ці зробили його тяп-тяп, а продають як за німецький.
Ми також поставили запитання напряму Максиму Володимировичу щодо того, чи задоволені взагалі клієнти продукцією компанії HouseMe.
У нас завжди задоволені клієнти. Ні одного незадоволеного клієнта у нас не було ніколи.
Ця історія нагадує, перш ніж вкладати гроші чи довіряти гучним обіцянкам, треба все перевіряти. За яскравою рекламою чи красивими презентаціями можуть ховатися серйозні недоліки – від невідповідності продукту до відвертого шахрайства. Крута ідея ще не гарантує, що вона реалізується так, як обіцяє засновник. Тому важливо не довіряти сліпо словам чи приголомшливим відео. Потрібно перевіряти документи, фінансову звітність і репутацію компанії. І коли щось здається надто гарним, щоб бути правдою, це вже привід замислитися. Бо замість отримання обіцяного прориву можна втратити гроші, час і навіть віру в інновації. Дякуємо, що дивилися це відео. Не забудьте підписатися та поставити вподобайку. Та чекайте на наші нові розслідування.